Добре, значить, продовжуємо судове засідання. У нас склад учасників не змінився.
Тільки місцями
Ні, да?
У нас представник.
Не передумали довіряти суду.
Ні, не передумав.
Ну, так, за словами. Ні, так? І не забули права. Знаєте права, необхідності повторювати немає, так?
Немає
Щось, якісь нові обставини, нові, ну, не те, що докази, а якісь, так сказати, чинники, які можуть свідчити про порушення попередніми судовими інстанціями норм матеріального чи процесуального права. З'явились чи ні? Що з'явилось? Кажіть. Хто ви?
Представник Укртелекому Яцко Віталій Володимирович.
Так.
Значить, в оскаржуваній постанові Київського апеляційного господарського суду є посилання на з наведенням цитати.
Так це ж постанова не мінялась. Чи вже її змінили?
Ні, я хочу зазначити, що є цитата, наводить суд цитату з постанови Київського апеляційного господарського суду від 14.01.2015 у справі 910 47 84 /14 і з постанови Вищого господарського суду України по цій же справі від 19.03.2015 року.
А.
Насправді ця цитата вирвана з контексту, коли з'явилася в постанові Київського апеляційного господарського суду, яку ми оскаржуємо.
Коли ця цитата з'явилась, ви скажіть? Да. А, да. Я думав, що зараз.
Так ось, ця цитата наводиться навіть не в повному реченні зі справи 910 47 84 /14. Зокрема, суд вказує, що за своєю правовою природою підписаний сторонами акт розподілу від 2009 року, мається на увазі, та порівняльна відомість не являються договором про виділ у натурі частки спільного нерухомого майна, оскільки договір про виділ частки має своїм наслідком припинення права спільної часткової власності тільки для того учасника, який реалізував своє право на виділ.
<clears throat> Але насправді цитата в постанові звучить таким чином. Установлено апеляційним судом і те, що за своєю правовою природою підписані сторонами акт розподілу квартир та порівняльний відомість не є договорами про виділ у натурі частки з нерухомого спільного майна, оскільки договір про виділ частки має наслідком припинення права спільної часткової власності тільки для того учасника, який реалізував право на виділ. Кома. Тобто за цими правочинами не відбулось розподілу спільної часткової власності, яка вже була розподілена сторонами ще 11.10.2005 року згідно з додатком 4 до договору про спільну діяльність. Тобто ось цю останню фразу про те, що розподіл між сторонами ще відбувся у 2005 році, Київський апеляційний господарський суд чомусь не навів і при обґрунтуванні свого рішення цього не врахував. Причому я звертаю особливу увагу суду, що цитата звучить так: установлено апеляційним судом. Тобто це фактично є обставиною, встановленою судовим рішенням по справі 910/47 84/14, яку Київський апеляційний господарський суд також в порушення 35 статті Господарського процесуального кодексу <clears throat> не застосував для
Яку статтю?
35 Господарського процесуального кодексу України. <clears throat> Тому цей момент заслуговує на особливу увагу, тому що насправді поділ спільної власності між учасниками відбувся ще в 2005 році. Це ще раз доводить позицію Укртелефільму про те, що
Ви вважаєте, що це має якесь принципове значення взагалі?
це має принципове значення.
Поділили, не поділили?
Це має принципове значення, тому що в результаті укладання інвестиційного договору відбулося розпорядження майном, яке належить
Має. З урахуванням того, що ви
Укртелефільму. І ця
визначили долі коштів. Добре, хорошо, що ви просите суд?
були визначені не тільки долі в акті від 2005 року, а було визначено перелік з зазначенням площ, номерів, квартир і нежитлових приміщень. Тобто відбувся поділ спільної власності ще в 2005 році. В 2009 році, коли був укладений акт, то відбулося лише уточнення
Ну це ви повторюєте, це вже ми говорили про це.
кількох квартир.
Що ви просите?
Тому, Ваша честь, я прошу, по-перше, врахувати цю обставину при винесенні рішення, врахувати те, що При укладанні інвестиційного договору не було розпорядження спільним майном. А навіть якщо стати на позицію апеляційного суду, постанову якого ми оскаржуємо, що було розпоряджене спільним майном, то це не відповідає обсягу прав, які було надано Інтерінвестсервісу згідно довіреності від 2013 року, тому що
Ми ж повторно не будемо розглядати. Про це вже говорили.
так, я
Ви ж неуважно слухаєте. Я поставив питання, ну одну хвилину ж, давайте ось один буде говорити, добре?
підсумовуючи,
Поставив питання, які з'явились нові обставини, які вплинули на застосування норм матеріального чи процесуального права. Ви сказали 35. А тепер ставиться питання, що ви просите?
я ж навожу ті моменти кратко, які я прошу суд,
Зміст ваших вимог у касаційній скарзі.
Без змін залишити, скасувати.
Да.
які я прошу врахувати при прийнятті судом рішення.
Ну про це ви говорили вже. Ну, далі.
Одне речення, просто залишити без змін, скасувати, змінити.
Так я ж перелік навожу цих обставин. Я навожу перелік цих обставин, ваша честь. І тому, враховуючи позицію Київського апеляційного господарського суду, постанову якого ми оскаржуємо, фактично на сьогоднішній день існує подвійність судових рішень.
Сідайте, будь ласка. Хто інші учасники, будь ласка, зміст ваших вимог в касаційній скарзі?
Ваша честь, ми просимо задовольнити касаційну скаргу, скасувати оскаржуване рішення суду апеляційної інстанції, залишити без змін рішення суду першої інстанції.
Якщо не розуміє, тоді. Не треба тут демонстративізм, розумієте? Ми вже слухаємо справу, приділили достатньо уваги розгляду цієї справи. Ви починаєте знов катати своє, своє, своє. Це почуто вже. Будь ласка, хто ще наділений правом висловити позицію, в чому зміст вашого прохання?
Голова комісії з реорганізації Української студії «Укртелефільм» Любченко Олена Михайлівна.
Да, будь ласка.
Підтримую касаційну скаргу Укртелефільму в повному обсязі. Прошу скасувати постанову апеляційної інстанції, залишити рішення першої інстанції в силі. Все, ваша честь.
Добре, хто ще? Всі сформулювали представники повноважень, так? Коротше, всі вболівальники також підтримують ваші вимоги.
І вболівальники так.
Так. Будь ласка, що ви скажете?
Ваша честь, ми просимо відмовити у задоволенні касаційної скарги Української студії телевізійних фільмів «Укртелефільм» і просимо залишити постанову Київського апеляційного господарського суду від 13.04.2016 року без змін. Вважаємо, що вона прийнята з повним додержанням норм матеріального процесуального права, тому просимо залишити її в силі.
Добре, будь ласка.
Прошу відхилити скарги Української студії телевізійних фільмів прокуратури міста Києва і залишити постанову Київського апеляційного господарчого суду у силі у повному обсязі.
Добре, суд направляється до нарадчої кімнати. Що оголошується постанова суду іменем України від 11.07.2016 року Вищий господарський суд України у складі суддів, головуючого судді Карабаня, судді Ємельянова, Чернова, розглянувши матеріали касаційної скарги заступника прокурора міста Києва та Української студії телевізійних фільмів «Укртелефільм» на постанову Київського апеляційного господарського суду від 13.04.2016 року у справі Господарського суду міста Києва номер 910/1941/14. Значить, про що? Значить, справа. Стільки понаписували ваших третіх осіб про визнання недійсним договору, визнання недійсним передачі майнових прав та визнання недійсною частині довіреність. Значить, керуючи статтями 111, 5, 7, 9, 12 Господарського процесуального кодексу України, постановив касаційну скаргу заступника прокурора міста Києва та Української студії телевізійних фільмів задоволити, постанову Київського апеляційного господарського суду від 13.04.2016 року скасувати, а рішення Господарського суду міста Києва від 26.01.2016 року у справі залишити в силі. Підписи головуючого суддів. Вам зрозуміло рішення?
Так, ваша честь.
Все найкраще, до побачення.
Дякую.